Кожен раз, коли ми стаємо на молитву, особливо молитву церковну, додаємо усі наші прошення, котрі мали в себе на домашніх молитвах, ми тоді воістину то чудесно є Боже дарування, Церква Христова, де глава церкви сам Христос, церква Його тіло, а ми віруючі кліточки на організмі тіла церкви. Коли ми стоїмо на молитві, то происходить нечто чудесне. Деякі люди порівнюють нашу молитву із зарядкою акумулятора. Акумулятор розрядився, кладуть його в електрику і його заряджають. Но порівняння слабое. Ведь акумулятор при зарядці не чувствує радость, не чувствує восхищення ума, не чувствує внутрішню сосредоточеність. Він просто приймає в себе електрику, енергію. Но ми, віруючі православної церкви, в час молитви відчуваємо несказанну радость, осознання того, що ми в цьому світі не одинокі. Бог покликає нас бути наслідниками Царства Божого. І тут сьогодні ми прикликаємо до помощі і молитви Божої Матері, коли в молитві в співаному параклисі просимо: Господи, ниспосли всім нашим людям, всім, кого ми поминаємо, всім нашим людям переселеним, всім нашим воїнам, всім, хто потребує нашої помочі. Вот іменно у тих молитвах ми відчуваємо велику радость глибокої осознання відповідальності перед Богом, но й то духовне восхищення, котроє в час молитви нас Дух Святий вихвачує із всієї середи, котрій все сіро, темно і в котрій повно-повно проблем нерішених. Подобно тому, як і церковні праздники, коли ми йдемо в неділю, як Малу Пасху, або на другі праздники, то церковні праздники одно із свойств мають вихватити нас із цього світа і підняти над цим світом, дати нам можливість почувствувати, що ми в цьому світі не сліпки із глини, не якісь там случайні сліпки сліпої природи, а ми Богом сотворені люди, котрі, відповідно до своїх духовних трудів, мають наслідувати або Царство Божє, або, якщо собі мудреці, хитреці цього світа виберуть, можуть собі вибрати і вічні муки. Ми живемо в двадцять першому віці, коли вже, по слову святого Григорія Угрегадзе, А вже Антихрист родився. Де він є, ніхто не знає. Но то, що в мірі розпространяються сатанінські учення, що по всьому міру організовано йде таке противостояние, переслідування православної церкви, а в тих містах, де церква є, організовуються конфлікти, так значить, сатана свою роботу робить. Но для нас, кажуть святі отці, ото не є проблема переживати. Бог переживає за весь мір. Ми кожний за себе, щоб коли у всьому світі тебе зазвідують, хто ти, як віруєш, щоб ти не заїкався, а прямо сказав: я християнин, той, хто ізбрав свободно по любві свою віру. І тому, стоя на молитві, Бог дарує нам таку радость, котрої не знають люди нецерковні. Молодь нині особливо нецерковна, бо і нікому не було вчити, і школа не церковна, і тепер средства масової інформації не церковні. Ну і бідна молодь іноді розводить руками, або не знають, або ще повірили людям нецерковним, опонентам Божим, і тоді мають іще більшу проблему. Ми ж сьогодні приносимо благодарення Богу, бо коли співаємо Акафіст Ісусу Сладчайшому, то називаємо Його Сладчайшим. Тобто не є соложого в світі ото, як ім'я Ісуса Христа. І от першої пісні так і називаємо, що ти, Ісусе, пресвітеров сладость, тобто особлива сладость священникам. Бо коли ми служимо у престола, ми відчуваємо несказанну радость, радость і в час літургії, особливо коли апогей, вершина літургії, коли совершається таїнство Євхаристії на престолі, то много раз виходять у служащого престола сльози радости, сльози, сльози восхищення і восхищається ум. Іменно через молитву ми можемо розуміти многі речі, котрі простим поглядом не даються порозуміти. Ведь і безбожники пробували читати Біблію, навіть хваляться нам, а ми вашу книгу читали, коли так махнув рукою, тот чоловік не читав, або кить має Біблію, то вона в нього порохом десятилітнім закрита, і він у неї не заглядував. Той, хто знає читати Біблію, і особливо Євангеліє, апостол, Той добре знає, кожен раз, коли читаєш Слово Божє, знайдеш там щось нове. Ти ще вчора читав ото місто, а нині вдруг відкриваються некі другі подтексти оті у тих словах Євангелія, а все робить молитва. Не випадково і перед чтенням Євангелія церква благословляє нам відповідну молитву до Євангелія прочитувати. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми любили в'єдно церковну молитву, а з церковною молитвою поєднували і домашню молитву. Бо невозможно замінити молитву на кухні в себе з молитвою церковною. Однако і на кухні не, не можна, а навіть треба молитися, коли твої руки виконують якусь операцію, а уста моляться. А потому, де би ми не були, на дорозі або у любому місті, молитися можна непрестанно. Так написано в Євангелії, Господь закликає, непрестанно моліться, бо віра Божія, поєднана з любов'ю молитвенною, відкриває духовні очі. Господи, подаруй нам добре духовне зрення, добрий духовний слух, що коли ми молимося, а з молитвою і читаємо Євангеліє, щоб ми відчували ту несказанну радость, котра напаяє наші душі, становиться хлібом духовним, необхідним для душі, каже Господь, бо лиш так поступаючи, даючи піщу нашому тілові і душі нашій чтенням Євангелія і молитвеного чтення, ми тут діти Божі, багаті діти Божі, з добрим зренням, духовним, яких невозможно обманути. Но у вічності саме таких зрячих Господь і покличе бути наслідниками Царства Божого. Амінь.